Мені наснилось, що вони зустрілись. Убитий Крута і вірменин Сергій. В саду едемській на травиці всілись.
За що тебе?
За Україну, друже мій.
Ти знаєш, і мене за нею вбили. Та це було вже років майже сто. Тоді померли ми, щоб ви нам жили, а вас вбивають. Вас тепер за що?
Ти пам'ятаєш, брате? Звісно, пам'ятаєш, як біло-біло нас цвітуть сади. І ти цей запах п'єш, і ти його вдихаєш. Я б усе віддав, щоб хоч на мить туди.
Я ще ввечері взяв дівча за руку і міцно так до серця притулив. Не знав, тоді не знав, що нам уже, що Бог уже розлуку навіки на землі нам присудив. Під Крутами стояли ми з кіною, в очах не страх, а злість до ворогів. Більшовики готовились до бою, а я йшов на смерть, а жити так хотів.
Мені твій попіл, брате, стукав у груди. Я вірменин, а теж України син. Не мав у серці й крапельки облуди, за те й убив мене, проклятий поганин.
Мені наснилось, що вони зустрілись. Убитий Крута, бородач Сергій, в саду едемськім на травиці всілись.
За Україну нас вбивають, брате мій.